Привіт, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu, і ми йдемо в магазин Кауфланд по закупи пасхальні, тому що в одному магазині може бути одні продукти, в іншому інші, а мені так треба інші продукти. Так що йдемо з нами шукати продукти і ціни дивитися.
Йдемо з нами до Кауфланда. Минулого разу вам показували різноманітні <laughs> бутіки, цього разу покажемо пасхальні продукти до Паски. Йдемо з нами.
Запрошую.
О, тут дивись, скільки кошиків, возиків.
Та то менше, ніж на вулиці.
А що то буде робитися в п'ятницю? Так, дивимося.
Бо всі на закупах.
50% на посуду. Ні, нам такого не треба, нам вже двері відкрили.
Нам треба на пасхальні. О, дивися, картопля впала в ціні.
Пасхальні.
Дивися, яка ціна картоплі. 6,99.
О, а що?
Половитані. 5 кілограм за 6,99.
А, 70 гривень.
Тільки вівторок, от якраз тільки сьогодні. 5 кілограм за 6,99. Супер ціна. Ну, тут різні теж ціни. Авокадо. Манго 4,99. Де то манго? Оце маракуя. Боже, як хоч та маракуя виглядає. А, то ми їли таке, там немає нічого їсти в ньому.
Так.
Але ми йдемо шукати на Великаноц. Що тут? Виноград 1 плюс 1, 7,49. Я думаю, що нам не треба виноград на Великаноц.
<laughs> Ні, до Пасхи нам не треба виноград.
Ні.
Фрукти.
Йдемо купляти те, що нам треба.
Йдемо шукати продукти. Тож,
На Великаноц.
в перекладі на Пасху.
Тому що, так, на Пасху, тому що якісь продукти є в Бідрьонці, а якихось продуктів немає в Бідрьонці. От мені для приготування журку треба приправи. Приправи кнор, дивись, яка ціна, супер ціна, по злоти 99, до речі. Ну, бач, супер ціни.
Приправа 40 грам, 20 гривень. Цікаво.
Оце вигідно. Так, мені треба приправу. Майраник. Майраник, тому що для журку треба. Я не буду купляти. От тут є приправа журик, бач. Але я не буду її купляти приправу журик, тому що в мене буде все натуральне, без всяких таких. І треба ангельський.
Желе ангельське.
Желе ангельське, так. Бо я бачу провансаль. О Боже!
Цікаво, чи
Ну, бачите, в одному магазині є, в іншому нема, але в інших магазинах воно розложено в одному місці.
внизу там бачу, по лівій стороні. Жиле ангельське.
Ага, бачу, бачу. Добре, хай буде. Оце єдине, що мені треба. Ну от, я тобі скажу, кнором можна купляти по 2 злоти.
Ну,
Хороша ціна. А майонез в мене вже є. Вже майонез я скористався акцією Бідронці 1+1. Хрін. Хрін, я думаю, куплю в Бідронці, тому що. Чому в Бідронці? Тому що там зараз акція проходить 2+1. То що ж не скористатися, два купити, а третій буде безкоштовно.
чаї. Чаї не треба до паски.
Треба так ходити і економно купляти, а не скуплятися. Бог знає як.
Дивись, яйце Рафаелло.
Швидше.
Третій 100%. Ви вже бачили яйце Рафаелло? А воно нічого з себе не представляє.
Ну там Ферреро ще 20 злот.
Воно пусте. Воно пусте всередині і то білий шоколад.
20 злот. Оце вкусне. Отут є всякі шарики, всякі такі ось штучки.
Дивись, недорого, 9 злот, 90 гривень.
Але це смачне.
Третій буде безкоштовно.
А ми любимо безкоштовно.
Так.
Огірки. А що за огірки? Консервові 5,99. Маленька баночка, бачиш, але це кракуси, це смачні.
Ну, бо то фірма така дорога. З таких дорогих.
Так, майонез нам не треба, мене я купив. Я все хочу той хрін купити такий. Аво. А ні, то оливки.
Такий яблучний,
Ні, ні, так, з яблуками, ну.
але його вже немає. Ти думаєш, <clears throat> цікаво, яка та фірма була.
Кракус.
Кракус, так?
Угу.
Ага. Ну тут щось маса крупкова, мак, мак сухий.
І третє опять. В Бідронці воно коштує мак по 9,49, а тут 7,49. Ну, бачите, є різниця злоти 50.
А какао. Я не знаю, чому таке какао дороге.
До речі, оце какао в Бідронці по 9,49 при закупі двох. О, бачиш, мак.
Воно щось.
Бо зараз люди будуть маківник.
Ну.
Теж вони роблять на поляки готують маківник.
О, на борошно, дивись там. Борошно кілограм 2,99. Це хороша бася така, мінус 31% знижки.
І знову маса макова, бачиш? І ціна 8,99.
А то вже фірма Кауфландська.
Інше, та-та.
Каймак. А тут така от маса, таке дитячі вафельки такі. І воно дорого, 8,49, 85 гривень.
Так.
А знаєш, що нам треба оцету купити?
Оцет.
Маленького. Але я не бачу тут оцту.
Оцет, напевно, там, де олія. Ми завжди сюди приходимо і не знаємо, що де стоїть.
Напевно. Так.
А тут такі пасхальні прикраси. Дивись, теж зробили 100% знижки. Купляєте дві штучки, а третій буде безкоштовно.
Да, хто любить прикрашати паску зверху. Отакі от шарики різні, кульки. Але крім пасок, можна ще ці нам напекти, як вони називаються, такі маленькі мафіни.
О, чвікла. Бурячок.
Він коштував 6 злот, а зараз 4,09 з хшаном. Я куплю то в Бідрюнці ще. Так, а ми шукаємо інші товари. Що тут ще нам пропонує?
Тут уже перенесли.
Магазин Біо. Такі супер-супер продукти перенесли сюди. Здоровотні. О, бачиш, хтось сир поклав сюди.
Молодець, люди взагалі.
Культура просто, люди.
А я дивись, що бачу.
Будь ласка, кладіть речі до своїх місць. Де ви їх взяли?
Яйця 20 штук, 160 гривень.
Старайтесь.
Чи це дорого? 160 гривень 20 штук яєць?
Я вже купив, на жаль. Але тут хороша ціна.
Може. О, творог. Можна на сирник зробити.
До речі, він дешевший. Тут 12 злот.
11,99.
Угу.
Тут вибір вод дуже є величезний. О, бо я пам'ятаю, в Україні була вода Бомбуасон. А тут якась граппа, оранжі, овоце газоване. Оце коштує така 1,5-літрова пляшка 40 гривень. Сашка тут шукає картопельку. Ну, ми ще не тільки до Пасхи, але ще й зараз треба
Такі чи такі? Карбовані дешевші.
карбовані. Мені здається, в Бедронці такі більш краще.
Попробуємо ці.
А отут оці дивись які.
А тут мало.
6,99. Мало, тут мала вага.
Але то суто, бачиш, на фритковниці йде 4 хвилини. І 10-15 хвилин на пательні пише.
Угу. Вибір картоплі такої мороженої відразу кидаєте на пательню, розігріваєте трішки цибульки.
Але ця Віко Оригінальні фритки.
<clears throat>
Це хороша фірма. Так може, Віко краще взяти?
А, Сашка вже вимінює.
А як же? О, а Віко дешевше.
<laughs>
На злотувку, але це хороше теж.
Ну, один злотий туди, один злотий сюди.
А гусь на праздничний стіл на святкове 8,99. Дивіться, знижка 47%.
За кілограм.
От. Так. А тут є качка, тут є майже 2,5 кілограми.
Качка. Ну то що, 20 злотих десь вийде, 200 гривень.
Так.
На святковий стіл ось така буде качечка.
Цікава ціна. Ну, у мене буде інше трошки, а не теж качка, але він інший.
Вибір булочок нам не треба. А тут можна собі купити курочку гриль. Відразу вже погрильовано, свіжо за кілограм 24 злоти. Ну, чи що це кілограм?
А то чвартка 15 злотих.
Що?
Ну,
Так.
чому не скористатися, правда?
Так. Ну, якщо хочеш поїсти, зразу собі купив на лавочці. Тут булочки з чесником можна собі купити. Ось такий вихований. О, а це такі бабочки такі.
Маківник.
Такі пасхальні бабочки. От така бабка теж до столу такого на Польщі, ну, в католиків.
А всяка маленька, то 2 злоти коштує, друзі.
Ну, таку малесенько купити.
А ця булочка, для чого ця булочка? А, хлебик до кошичка.
Ото посвячувати.
А, так?
Так, дарки.
Та ти що?
То дари Ісуса.
Я не бачу тої булки для журку. Де вона є?
Хліб?
Так, то хліб спеціальний.
Ну, може, ще стенди не привезли.
Може, ще десь не привезли? Ну, ще зарано.
Або, може, десь там. Знаєте, вони так ставлять в такому хлібі журик.
Да, але його тут нема.
І Саша.
У нас є ще хліб.
Так.
Але ми любимо тут хліб купляти.
А тут що? Тут такий пом'ятий вже штрундель.
Ага.
Кремовий, він досить такий непоганий такий. Ага. Вони дали за знижкою. Бачите, тут маковка з бабками. Такий, типу, маковка.
Ой, я люблю з маком.
6,20 і його термін до 16-го. А сьогодні яке?
Боже, я люблю з маком, друзі.
15? А тут тільки можна. А це ще не дали на знижку.
Маковка з бокалами. Але він тяжкий, друзі.
О,
Тут є 472 грами.
а то 5,90, дивіться. Є знижка. 5,90. Ну, якщо воно до котрого? До 16-го, то.
Боже, все подобно на дубайське, але це не дубайське. Воно вже десь кровкове.
А то буде, напевно, польський. То польський, то не дубайський.
Так.
А отут такі якісь тірамісушки, але що тут того їсти? Коштує 150 гривень такі дві штучки.
Замало. А ми йдемо вибирати панетон. Вау.
Правда, будь здоров. А оцю барашку 12 злотих. А во для журку.
О! Ми знайшли для журку, бачите? Але то просто така як то називається? Ну, просто замість посудини, та в хлібі подають. Ось.
Хліб до журку.
Ось пані показує, як воно тут.
А він суто для на свята приготовлюється, ці булки.
Так. Але є ще більш висока така форма.
А що краще?
Та то порція, то залежить на порцію.
Я знаю, ну.
Скільки він коштує?
3,49.
Ну, то недорого, 3,49.
Ну.
Але потім ти цей хліб не з'їш, то просто налиєш, ну так, для, як то кажуть, для ока би радувало, що ти їсть такого хліба, так?
Звісно, це просто.
З хліба.
Добре, яку ми паску беремо на свято?
Саша задумає, яку паску взяти на свято.
Цю з цитриною,
З лимоном?
з лимоном і з мигдалями, з мигдалами чи пістацію? Фісташкову. Я думаю, може, фісташкову все-таки взяти.
А цікаво, яка вона стояча чи?
Ну, вона така, напевно, така як тут. Або може кругла просто така от упаковка.
<laughs> Може. Може, якось дивно запакована.
Ну.
А тут ще з чим є.
А тут є тірамісу ще.
<clears throat> З тірамісу.
Тірамісу. Ні, ну. Зараз давайте вже будемо в тренді все фісташку вибрати. А ми будемо в тренді.
Фісташкове.
<laughs> Фісташка.
Всюди та фісташка з Дубаї.
Да. Ну, а чо ні?
А тут ще можна такого барашку купити до столу, подивіться, 11,99. Ну, якщо...
Ну це вкусно теж. Донкейк це як круасан, це 7 Days.
Ага, але то 120 гривень за такого барана.
Круасан?
А о, бачите, люди настільки такі, що хліб падає і люди не піднімають хліб.
А на що?
Тут
Кому то потрібно?
вибір круасанів. Ну це, звісно, не до Паски, бо ми там вже купили до Паски. Ну, саме смачний круасан з чим? З Орео.
Орео. І кокосове я любив раніше.
Кокосовий теж смачний.
Да. Я не знаю, як там у Львові, звісно, ціни зараз на ті всякі круасани. Ну, пам'ятаю, що вони були чудові. От можна навіть на бургери купити зразу булки. Бачите, бургерові такі от. Хто готує бургер, вже маєте.
А ти таке не їш, ти фастфуд.
Ми не їмо бургер, у нас нема часу їсти бургер.
<laughs>
А от є булки, які можна зразу запекти в духовці. От. Отакі от багетки, міні-багетка. 4 хвилини, 8-10 хвилин в духовці і готове, і до вживання.
Ну, а чому би і ні? Ну, от бачите, корисні вафлі є, звісно, такої фірми Джік. Навіть енергетики цієї фірми є, вони навіть вже і вафлі продукують.
О, дивись, яка тут паска.
От, я не, то не паска.
Що тут? А, я думав, то паска.
То такі красиві пластівці. Я думав, що це паска така, але то не паска.
5,49, але то
Але похоже, так? Шоколадово вафлове.
вафлове, вафлове.
Добре, йдемо далі шукати, бо нам треба ще купити дещо.
Ми вже тут майже цілий кошик набрали, зараз буде тут на 1000 гривень.
Журавлину, не знаю, журавлину.
Журавлину?
Не знаю, журавлину в Бідрюнці я тут не бачу журавлини.
Ну, а то є на нових стелажах.
Тому що я буду пекти качку, а до качки треба їсти журавлину. До речі, я бачив журавлину в Лідлі, знаєш, чим? З апельсином і ще якийсь фрукт всередині, з медом.
Та ти що?
Так.
Та бач,
І вони так вигадують, так цікавий смак.
вони вже вигадують таке, аби тільки ходове було, знаєш, аби люди купляли. Так само, як і з цими такими ось соками. Вже стільки поз'являлося різних і манго, і малина, і яблуко, і то.
Ну, якщо чесно, мені ці соки не дуже подобаються.
А це я називаю це.
О, трускавковий.
Я називаю це компот.
А цей трускавковий компот.
То компот. Краще вже напитися звичайної води, простої з крану.
З крану.
Що ти вже все знайшов, то, що тобі треба було?
Ну, не все знайшов, але буду. О, тут, можливо, тут є ще те, що нам треба. От можна оцей кракус ще взяти. Хрін тертий. Це хороша фірма. Не хочу підринково брати. Якщо є хороша ціна, то чому не скористатися? Отут є хрін з платками чилі, оказується, що є. Дивись.
О.
Да, але то буде загостре, правда, з чилі?
Ну, з чилі та, з чилі загостре. Але то вже все розібрали.
О, і з яблуком є. То, що я хотів з яблуком.
О. Нарешті ти вже купив те, що тобі треба було. Цілий возик зробив закупів, друзі.
Так, але це ще не все, друзі. Буде продовження з інших магазинів. І так що лишайтеся на нашому каналі, підписуйтеся, ставте лайки і коментуйте. І напишіть, які ціни в Україні. Нам всім гарного дня!
Пока-пока.